У нас є перше джерела, це книги, написаної авторшою Анна Тодд. Щоб ти була здорова і щаслива. Я не читала їх і читати не збираюся, за кого ви мене тут приймаєте. По правді кажучи, я чула, що книги набагато краще, ніж фільми, але знаєте що? Мені те саме й казали з п'ятдесят відтінків сірого. Щоб ви мені ікали до кінця свого життя зі своєю оцею внутрішньою богинею, яка розбилася на тисячу осколків. Другий раз я на це не куплюсь. І да й в принципі, як книга, яка з самого початку була фанфіком, може бути хорошою. Ви мені скажіть, да, це фанфік. Фанфік на One Direction. І головний герой Хардін – це Гаррі Стайлз. Хтось вибачився після цього перед Гаррі Стайлзом? Я не проти фанфіків, я сама їх писала в свої шальні чотирнадцять років. Але дивлячись по досвіду попередніх книг, написаних по фанфіку, нічого хорошого це не сулить. Головна актриса, яка зіграла Тессу, вона являється сестрою дівчини із тринадцять причин чому. І я таке чула, ну не те, що я люблю пліткувати, хіба що трошечки, що вони не особо в ладах. Але також я читала якусь статтю про те, що це все злі язики наговарюють і це все неправда. Але в той же час я не знайшла ні однієї спільної фотографії, між іншим. Угу. А може, я погано просто шукала. І мене ще дуже сильно цікавило, чи головні герої після цього фільму почали зустрічатися, бо такі гарячі сцени там, дай Боже. Цю інформацію я теж не знайшла. <laughs> Взагалі щось не підготовилася сьогодні. Назва «Після» означає життя після того, як вони зустріли одне одного. І це, між іншим, пояснювалося в перші секунди першої частини. Але я якось раніше цього не помічала. Ну, я по життю дуже уважна, я вам скажу. Є головна героїня Тесса, в неї є мама, а також хлопець Ной. Десь він явно припрятав своє корито. Вона поступає в коледж, переїжджає в гуртожиток, заселяється в кімнату, яку всю провоняли.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Її мама, само собою, не рада, з ким моя дитина буде жити? Хоче, щоб Тесса переселилася в іншу кімнату. І Тесса така: мама, я звіняюся, я буду жити де хочу, буду жити з оцими <laughs> провоняними вонючками.
Еще раз попередживаю.
Знаєте що, я вже казала в одному із роликів, що я жила в гуртожитку, і я не зустріла ні одного першокурсника, який би рад би був тому, що він живе в прокуреній кімнаті. Я навіть вам більше скажу, ті, хто курили, вони не дозволяли собі це робити в кімнаті, і тим більше, щоб це хтось інший робив. Тільки якісь маргінали, яким було все по барабану, могли дозволити собі шмалять в кімнаті. І Тесса щось не особливо схоже на таку маргіналку. Ну, як то кажуть, тихомому ті черті водяться. Так в неї ще сусідка вводить в кімнату партнерів. Господи, та я б уже біжала би, п'ятки сверкали би міняти кімнату, їй богу. Якщо ви були в такій ситуації, коли ваш сусід приводив партнерів і устраювали там безобразія, то я вам співчуваю. А якщо ви були по ту сторону барикад, давайте пітюню.
<laughs> Ну ладно, не будемо былое згадувати. Так і ще, і крім цього, у її сусідки є друг Хардін, прости господи. Звіняйте, звісно, но мені даже сам актор по собі просто не імпонує, м'яко кажучи. Яке воно мерзопакісне. Теса приходить після душу, замотана в один рушник, стоїть така у дверях і бачить, як на її ліжку лежить якесь тіло, туша.
Я бачу, ти нехуйово устроївся.
Читає книжку, і вона просить його: можеш, будь ласка, звалити з моєї кімнати? На що він відповідає?
Не листи собі.
Ти що, собака, шакал, тебе що, давно на ноль не умножали?
Я тебя умножу на ноль. Ты тебе ясно или нет?
Зараз зберу тебе в гармошку і в вікно відправлю. Таке тошнотворне в чужій кімнаті свої правила диктує. Я б його вже, їй-богу, бо огріла би сковородкою. Сковорода, а ну пошли махаться. От вони всі разом відправляються на вечірку, де грають в гру «Правда чи дія». Чи в пляшечку, <laughs> я не помню, ну неважно, не суть. І тут всі дізнаються про те, що Тесса у нас дівчина аленький цвіточок. Ніхто її ще не чіпав, її той аленький цвіточок. Йок, макарьок, коли наше суспільство перестане давити на цих бідних дітей? Ну, хоча я теж така була, <laughs> ладно, що ж там. Але я, я змінилася, і тому я хочу вам сказати, мої любі киці, буби, мармел... мармеладки, ви повинні морально, фізично бути готовими, хотіти цього. І саме головне, це повинно відбуватися
А муха тоже вертолет.
з людиною, якій ви довіряєте. А якщо на вас давлять, біжіть, руки в ноги і вперед! Чи ноги в руки, не, неважно, убігать. Ну і крім того, що її обісрали, що вона невинна, заставили ще цілуватися з Хардіном. Писок прикрив, розворот-поворот і гулять. І поки вона була на вечірці, їй дзвонить її хлопець, ну той самий, який кожній тварі по парі, Ной. Такий скандал їй учинив. У мене була дівчинка-подруга, вона зустрічалася з хлопцями. Як вона казала, що коли вони були разом, це було щось неймовірне, там бабочки літали, всі діла. Але вона поступила до університету в Києві, а він залишився в їх рідному місті. Господи, які скандали він цій дитині учиняв. Я в той момент <laughs> бухала. По, по чорному просто. Так от, я могла випасти із життя і через місяць повернутися в кімнату, така: о, я ожив! Знаєте, так, чисто я верталася для того, щоб печінку свою очистити і опять піти кудись гульбенити. Так от, коли я кожен раз поверталася в кімнату, я залишалася там на дві-три недільки, вона все, що робила, це сиділа цілими днями в кімнаті і вчилася.
І він їй влаштовував скандали, що вона йому зраджує. Ви прикиньте, яке кончене. І друга історія, я знала одного чувака, який був зі всім, що шевелиться. Так при цьому у нього ще була своя дівчина. І на одній із вечірці я прям почула розмову його з його дівчиною по телефоні. Вона збиралася на якусь вечірку, чи вже пішла, чи тільки збиралася, неважно. Він таке їй учинив, так орав на неї. Я сиджу, думаю, ти, тварина, я знаю з ким, де і коли ти. Ти будеш такі скандали своїй дівчині устраювати. Для чого я це все розповідаю? Що якщо вам дзвонять по телефончику і влаштовують скандальчики, ні за що, ні про що. Повірте, нічим хорошим це не закінчиться. Слухайте маму Сашу. Мама Саша вам поганого не порадить. Мама Саша багато чого прожила в цьому житті, знає. Ну, як би там би не було би з Ноєм і з його дзвонками, Тесса там сама не хухри не мухри, в той же вечір полизалася з Хардіном.
Какой же ты друг после этого, а?
При живом то хлопці своєму. М, от вам і Тесса свята така, я ж вам казала, черті та водяться. Ладно, я розумію, що Хардін закохався в Тесу, вона дійсно дуже гарна, прям нереалка. А що Тесса в Хардіна та закохалася? Господи, він мені похож на оцього Голума.
Господи, це що за стара ондатра?
Він ще й сидить над цією Тесою. Моя прелесть! При цьому всьому не контролює свій гнів, як та собака на всіх кидається, так і ще й бухає.
І ми з ним друзі. Просто друзі. Не тобі обирати мені друзів.
Їм замало бути лише твоїми друзями.
Жених не дать не взять. Хоча, знаєте, вона його теж стоїть. Яблуня від яблуні недалеко падає. В гуртожиток до Теси приїжджає її хлопець Ной. І поки він спить у неї в кроватці, вона біжить до Хардіна. Ви прикиньте. Ной зранку просипається такий: «Добре утро. Не поняв. Теса, ти де? Може, під диваном? Так, нема. <laughs> Я щось взагалі попутався. І бачить, як його любима дівчина іде з якимось непонятним чортом. Тобто ви нам намагаєтесь показати, що це Ной такий паскудний, це трезвонить їй, да, влаштовує скандальчики, а те, що вона йому зраджує, будучи при цьому в стосунках, це все окей. Да? Само собою, вона розстається з цим Ноєм, починає вроді як зустрічатися з Хардіном, і що я маю відчувати в цей момент? Які в мене почуття повинні бути до цієї парочки? Там ще в гуртожиток приїздила Тесина мама. Всім там медом намазано, чи що, що у вас всі побіжали в один час? І вона застає свою дитину, як та робить <laughs> піруети в ліжку.
Ні, ну трохи у мами реакція нездорова. Твоя дитина не вчора родилася, вона вже доросла мандельна, ну їй вже пора в свободне плавання. Хай з ким хоче там і це, і тусується, і спить, їй Богу. Так вона іще й каже Тесі, що слухай, ти вибирай, або я з моїми грошима, або твій Хардін. М? Кого вибереш? Ще би запропонувала би їй піки точоні чи, ну ви поняли. Само собою вона Хардіна вибирає, ще й шарманку свою завела. Він не такий, він зі мною інший, я його зміню. Боже, та це клініка. Ну і коротше, залишилась вона без копійки, і тому Хардін знімає для неї квартиру, і вони починають жити разом. Скільки вони там знайомі? Місяць, неділю, вже живуть разом. Парочка, голубчики. І знаєте що? Вона дізнається, що Хардін почав з нею зустрічатися тільки із-за спора.
Ось вам дія. Змушу її закохатися у мене. А тоді я просто вимкну це.
І вона там соплива, сльозлива, побіжала під дощем. Це ще й цистит заробить до того ж всього. Ой, бідолага. Ну, насправді, Хардін там уже дійсно закохався в ту Тесу. Якщо ти винний, а ти по факту винний, так пробачення проси, купи, я не знаю, здоровезний букет, там сто одну розу, прийди, на коліна впади, проси, Тесса, пробач мене. Ні, знаєте, що він робить? Він їй смски строчить.
У, Ді, бан. До зустрічі!
Друга частина називається «Після сварки», і вона подарила нам той самий тренд із Тіктока. Моя би Тесса так не поступила. Чапалаха зараз тобі вріжу, <laughs> твоєї Теси більш нема. Тесса стала працювати стажером в компанію, їй дали свій офіс окремий, так і ще й запросили в відрядження. А ще й не забуваємо, що весь цей час вона все ще залишається студенткою. Оце так хорошо устроїлася малишка. Насправді, в третій частині нам це пояснять тим, що, виявляється, це Хардін замовив за неї словечко. То куди б їй з такою стажоркою бути? Що це за така робота, да? Боже, воно і так мерзопакісне. Так він іще й добиває нас тим, що починає Тессі капати на мозги, що якщо би не він, то вона б не получила би цю роботу.
Іронія у тому, що цю роботу ти отримала завдяки мені.
Я думаю, що певною мірою це і моя заслуга.
Тес, ти чула, щоб студентам пропонували роботу у топових видавництвах, щоб дбали про їхні переїзди і житло? Ти чула про таке?
Вау.
В цьому відрядженні вони відправляються на якусь вечірку, і вона чомусь йде без трусиків. Ви часто, да, із хати виходите без трусів, ну, напевно, кожен день. І вона п'яна, без трусів, дзвонить Хардіну. Я, здається, вам уже говорила своє відношення цих п'янів трезвонів. А там у неї ще є колега по роботі, і коли я перший раз дивилася, думала, будь ласка, хай вона буде з ним. Але при повторному перегляді він мені здався таким якимось, я не знаю, ну таке собі. Такі якісь недолугі жарти.
Дозволь порадити.
Раджу щодня перевдягатися і приймати душ. Ти помилася?
Мне все время хочется уебать кому-то в бубен.
Клуби він не любить, по клубам я не ходжу, каже. Це що? Я в чоловічому <laughs> вигляді чи що? Ну і вона з ним уєдиняється після цієї вечірки, і тут, як тут, прибігає Харді. Ну він, як, знаєте, як та собака, сразу ха, почувствував.
Капібара, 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 капібара.
У Хардіна там в сім'ї, дай Боже, ситуація, це ще з першої частини все телиться. Його батько розвівся з матір'ю і сам живе в огромному замку, їздить на Мазераті, а матір, як Харді каже, бомжиха.
Бачила б ти, на якому смітнику живе моя мама.
Бомжиха? Я извиняюсь, ви бачили її хату? Там двохетажні апартаменти, всім би так би бомжувати, як вона. Крім цього, його батько ще й жениться на новій жінці. І чому вона потемніла з першої частини? І у нової мачехи Харді є рідний син, з яким Тесса стане кращими дружбанами. Так от, приїздить мама Хардіна, яка не в курсах, що він розстався з Тесою. І знаєте, що робить Тесса? Підіграла йому. Так так підіграла, що знову з ним зійшлася.
Ну на диване ты со мной будешь скоро лежать, любимый мой, отдыхать и спать.
І опять давай по новою. Знову з'їхалися, знову вони йдуть на вечірку. На цій вечірці він розмовляє з якоюсь дівчиною, вона думає, що він їй зраджує, убігає від нього опять в сльозах, вся в соплях, і цілується з рандомним челом.
А теперь получайте ответку. Ну что, бандеровцы, не ожидали?
Мені треба випити щось покрепче. Замість того, щоб поговорити з Хардіном, вияснити, про що він розмовляв з тією дівчиною, а він, до речі, там їй не зраджував, він просто просив пробачення у тієї дівчини за те, що він творив, чудив раніше. Просто поговоріть, спитай його, а що я таке мелю? Якщо б вони вміли розмовляти, то всіх чотирьох частин би тут би не було. І тут виявляється, що вона все ще його не простила, як слон пам'ятає все. Знаєте, я не проти того, щоби сходитися зі своїми колишніми, якщо ви опрацювали і обговорили свої попередні проблеми і причину, чому ви розійшлися. Само собою вони посварилися, він не приходить додому ночувати, вона зранку їде його шукати, потрапляє в аварію, він думає, що це із-за нього, тому що вона його шукала, відправляється в Англію. Потім таки сидить, думає, ні, ну щось я цей, слишком загнув, да, в Англію аж улетіти, повертаюся обратно. Повертається обратно, і вони знову зійшлися. Конець. Крім цього, в другій частині вони стільки там кувиркаються, що мене трошки укачало. Вони опять шпьохаються.
Причому йоб вашу наліво, подивіться, він зробив собі татуїровку в честь неї. Перебачте, у вас може бути інший смак, але, на мою думку, це зашквар. Все, що зв'язано з татуїровками, особливо з парними, це все. Це червоний флажочок, прапор, прапор, прапор. Третя частина – після падіння. Знаєте, як то кажуть, пацюки біжуть з корабля першими. От там змінилися просто всі. І мама Тесси, і бос в компанії, де працювала Тесса, і сводний брат Хардіна. У нас тут зароджується нова проблема, тому що Тессі запропонували працювати в Сіетлі, і вона погоджується. А як то так? Здрасті, приїхали. Я, у мене був шанс поїхати в Англію, я заради тебе відмовився, а ти тут в якийсь Сіетл зібралася. Давай не цей, глупостями не займайся, повертайся додому. Те, що ти відмовився від Англії, це було сугубо тільки твоя ініціатива. Вона від Сіетла відмовитися не хоче.
А муха тоже вертолет.
Грьобана муха. Я зараз тут все рознесу. У мене є дівчина знайома, вона зустрічалася з хлопцем і на рік поїхала в Корею по обміну, а він залишився в Україні. Потім вона прилітає до України і він відправляється вже в Китай теж на рік по обміну. Не звертайте на увагу, що це Корея, Китай, я просто на перекладача в філологічному навчалася, я сама корейка. Два роки у них були стосунки на відстані. Знаєте, чим це закінчилося? Свадьбою і дитиною. Так, вони недавно народили дитину. Якщо у вас здорова голова і ви кохаєте один одного, то ніяка відстань вам не помішає. Тесса все-таки відправилася в Сіетл, і Хардіну сниться сон, як вона йому зраджує. І з-за цього сна він відправляється до неї в Сіетл. Якщо би у крінжа було обличчя, то це було би оце. Крім цього, в цій частині з'являється батько Тесси. Він виявляється бомж. От він реально бомж, а не то, що мама цього Хардіна. Він дійсно жив всі дев'ять років десь на вулиці, він все там пробухав, пропив. Вообще, у, мужик в розгул пішов. Так от, коли Хардін відправився до Теси в Сіетл, він дозволив її батькові пожити у них на квартирі. На секундочку, а чи дійсно це їх квартира?
Чия це квартира?
Батькового друга. Професора.
І де він?
Вона у Італії. Отак. Я маю поливати квіти.
Ти притащив туди свою дупу, дупу своєї дівчини, так і ще й її батю алкаша-бомжа. От як батя Хардіна женився, так і його мама теж вирішила почати нове життя. Само собою, вона запросила Хардіна з Тесою, і перед своїм весіллям вона пошпьохалася з босом компанії, де працює Теса.
Я вже мовчу про те, що вона завтра виходить заміж, але крім цього, ти це робиш в хаті, де йоб твою наліву спить твій син зі своєю дівчиною. На що ти сподівалася? Так і ще й виявляється, що мужик, з яким вона була, це рідний батько Хардіна. Ви нічого не поняли? От і я теж. Вона нагуляла Хардіна, і її муж виховував Хардіна як свого сина. Ладно, ви вже розвелися, так будь з рідним батьком Хардіна. Но ні, цей мужик заведе собі свою жінку, яка ще й вагітна буде. Вона вийде заміж, буде виходити заміж, но при тому всьому вони будуть там розвлікатися разом. Четверта частина «Після довго і щасливо». Знаєте, що робить Хардін після такої радісної новини? Спалив хату своєї мами.
Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Знаєте, мені здається, що після того, як твій чел палить чиюсь хату, це такий, знаєте, червоний прапорець біжать. Або здати його в дурку, а ще краще і перше, і друге. Так він іще пішов на якусь вечірку, там обжимався з якоюсь мадмуазель. Тобто, розумієте, у нього у хаті сидить його любима дівчина, чекає, а він десь шляється. І тут він говорить саме отвратне, що я тільки чула.
Нас? Нема ніяких нас, роздуплися, мала, що ти бігаєш оце туди-сюди, як та мандавошка. Все, до побачення, господи, нахера ти мені всралася, давай, гуляй.
Тесса знову в сльозах, в соплях, це вже, знаєте, звичайний її стан, приїздить обратно додому, заходить на хату, а там батя її, бомж, лежить пузом доверху. Хардін заплатив за всі похорони, і мені цікаво, хто ці всі люди, які приперлися на поминки. Мужик дев'ять років бомжував, всім посрать було, а як тільки халявна жрачка, то всі прибігли. Хардін хоче зійтися, Тесса не хоче, вона уїжджає зі зводним братом Хардіном в Нью-Йорк, там працює офіціанткою, шість місяців проходить туди, в Нью-Йорк в гості приїжджає Хардін, каже, що він змінився, що він почав ходити в клуб анонімних алкоголіків. Такий весь хороший, тільки німба над головою не хватає, а ще він написав книжку про їх стосунки з Тессою, випустив її і тепер сидить такий щасливий, читає своїм фанатам. Ця оленина чотири частини тріпав Тессі нерви, все це записав на аркуш і без дозволу Теси випустив як книгу. Пара-пара-пам. Пам. А ще до того, як поїхати в Нью-Йорк, Теса дізналася, що не може мати дітей. І Хардін так розстроївся, бо він хотів діточок. Які діти? Які діти? Ви одне одному раду не можете дати, дві сардельки ходите, оце варитеся. Їй Богу! Придурочні розмножатися не повинні. Можна було би показати точно такі би стосунки, але, наприклад, щоб їх оточення говорило, що це ненормально. Тобто замість того, щоб показати, що це нездорово, ви романтизуєте ці стосунки. Мене бісить, що кожен називає цей фільм для дівчат. Ти так думаєш? А ну йди сюди, я харкану в тебе. Чому все дерьмо називають для дівчат, А в круті фільми для чуваків. Перша частина вийшла в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а четверта в дві тисячі двадцять другому якраз літом. Тобто, розумієте, кожен рік вони кліпають нову частину. Скажіть мені, будь ласка, хіба можна зробити за такий короткий проміжок часу щось хороше? Взагалі, я зловила себе на думці, що всі чотири частини можна було об'єднати в одну. Закругляємося, бо я вже не витримую, і ця муха мене роздражає. Забігайте в мій інстаграм, Патреон, що там в мене ще є. І любові вам та щастя, але не такої.